До Павлоградської міської ради завітав потужний науковий десант. Ректор Дніпровської політехніки Олександр Азюковський з командою університету. Мета візиту – посилення співпраці у сфері освіти, підготовка кваліфікованих кадрів та розвиток регіону.
Ціль яка? Ціль – це навчання наших дітей, навчання наших людей для того, щоб люди були освічені професійно і використовували свої знання для розбудови, розвитку і розбудови нашого регіону, нашого Павлограду і в цілому України. В ці непрості часи, коли війна, все-таки все йде до того, що війна буде закінчуватись, і люба війна закінчиться в будь-якому випадку. Звісно, що тільки нашою перемогою. І подальшому, що нам необхідно? Розбудовувати Україну, щоб вона була економічно сильна.
Сторони обговорили конкретні напрямки наукової співпраці у питаннях тепло- та водопостачання, водовідведення, екологічних проєктів, поводження з твердими побутовими відходами та видобутку корисних копалин. Дніпровська політехніка готова надавати науковий та кадровий супровід, лабораторії та залучати студентів до участі у проєктах.
Україна вже сьогодні створює суспільство нового формату майбутнього, яке поєднує цифрові технології, енергетику, до речі, різноманітну, теплову генерацію. Це про робочі місця, про те, що наша громада живе, розвивається, про освіту, про наших дітей, про майбутнє, про сім'ї і багато-багато про ще чого.
Під час візиту особливу увагу приділили Павлоградському коледжу, що готує молодих фахівців для різних галузей. Студенти вже набувають практичних навичок на підприємствах та установах міста, беруть участь у громадських проєктах, активно долучаються до національно-патріотичного виховання молоді.
У нас катастрофа з бухгалтерами, особливо там ми навіть закривали самостійні бухгалтерії в закладах середньої освіти, які успішно працювали, тому що відповідальність взяти за бюджетний сьогодні напрямок, це дуже складно. І було питання міського голови: посильте стажування бухгалтерів в бюджетних закладів. Тому ми дуже будемо радити, якщо це в майбутньому меморандумі буде така співпраця.
Міська влада та університет домовляються про спільні стажування, розвиток нових освітніх програм та інвестиції у підготовку кадрів. Партнерство має стати основою для розвитку міста, підвищити рівень професійної освіти та залучити молодь до важливих проєктів регіону. Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.